Почуття провини дорівнює покарання. Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька і я гіпнотерапевт. В цьому відео ми поговоримо з вами про почуття провини. Почуття провини – це нав'язана програма людству. Вона неприродня для нас. Чому? Почуття провини було привито кожному з нас з раннього дитинства. Коли ми не почуваємось винними? Тоді, коли ми знаємо, що ми все зробили правильно. А коли ми знаємо, що ми все зробили правильно? Тоді, коли ми дозволяємо і світ навколо дозволяє нам помилятися і виправляти помилки. Що у вас з дозволом собі помилятися? Чи на що ви запрограмовані в цій темі? Якщо ви боїтеся і уникаєте помилок, це означає, що зробити помилку для вас це рівносильно знову прочувати почуття провини. А почуття провини – це що, коли ми почуваємось винними? Що робить суд з винними людьми? Він їм наказує, він виносить їм вирок. І якщо ви почуваєтесь винними перед іншими людьми за якісь обставини, ви несвідомо, на рівні підсвідомості починаєте себе наказувати. На фоні почуття провини у вас може бути дуже багато проблем. Ви ці проблеми притягуєте самі, просто вважаючи, що ви винні, просто тому, що не можете себе пробачити за свої ж помилки. І тим самим ви несете покарання. Ви думаєте, що Бог вас наказує. Ви кажете, я зробив ось там помилку, і, напевно, Бог мене зараз карає. Але це не так. Наш світ дуже сильно перевернутий. Наш світ взагалі перевернутий з голови на ноги. І той, хто себе наказує, це лише ви. Почуйте мене зараз і зробіть правильні висновки. Лише ви себе наказуєте за свої помилки. Дивіться, ще з самого раннього дитинства вас привчили, що робити помилки – це погано. За помилки наказували вас батьки. Вони говорили вам, що робити помилки – це недопустимо. І ви тепер боїтеся помилок, у вас є страх робити помилки. Але скажіть, будь ласка, якщо я не вмію писати, як я можу навчитися писати? Лише через помилки. Лише коли я буду виводити якісь карлючки спочатку, я можу навчитися писати правильно. Якщо я не знаю якоїсь мови, як я можу її вивчити? Тільки тоді, коли я буду робити помилки, коли я буду помилятися, коли я буду виговорювати слова неправильно, коли я буду робити помилки в речення, лише тоді я зможу навчитися розмовляти і володіти цією мовою. І якщо взяти перший приклад, то кожен із нас через це пройшов. Коли ми були в першому класі і вчилися писати, ми робили дуже багато помилок. Так, ці помилки так само вчителі виправляли червоною ручкою, на що нам вказували, що це недобре робити помилки. І от дивіться, саме Цей страх зробити помилку, він створює таку фобію на життя. Фобію щось починати, робити, тому що ви ніколи не станете класним спеціалістом, поки ви не зробите помилок. Ви ніколи не засвоїте якісь знання і не перетворите їх в навички, поки ви не зробите помилок, поки ви не пройдете цей досвід. Ви не зможете досягати в житті цілей, поки ви не зробите помилок. Але якщо ви будете уникати цих помилок, ви ніколи не проживете цей досвід і ніколи цьому не зробите. І от якраз з цим пов'язане дуже сильно почуття провини. Страх зробити помилку породжує почуття провини. А почуття провини породжує якраз самопокарання. Тобто те, що ви самі себе наказуєте, те, що ви думаєте, що це ваш світ наказує чи Бог наказує, це є не що інше, як просто самопокарання за якісь помилки. Вам треба навчитися себе пробачати. Вам треба зрозуміти, які ваші психотравми, які ваші болі, які ваші установки стоять саме за цією поведінкою. Тому що те, що вас навчили в дитинстві реагувати саме так, це є психотравма. Саме в психотравмі зароджується оцей от висновок і реакція, і зароджується оця стратегія і модель поведінки. Наприклад, уникати помилок, наприклад, уникати дій. Для того, щоб не проживати почуття провини і для того, щоб потім себе не наказувати. Але ви можете дозволити собі жити своє життя, робити помилки і їх виправляти, бо саме з цього складається ваше життя. Зазирніть всередину себе, подивіться, які психотравми стоять саме за цією поведінкою. Ви можете це зробити разом зі мною в індивідуальній роботі через гіпнотерапію, де ми знайдемо всі ваші психотравми і пролікуємо їх. І як наслідок ви просто почнете жити без почуття провини і перестанете себе наказувати. Або ж ви можете прийти до мене в групу психологічного здоров'я і за допомогою практик, знову ж таки, гіпнотерапії, але вже в групі вирішити це питання. Тому що саме на групі психологічного здоров'я ми теж будемо працювати з почуттям провини. Я вам ще раз нагадую, що почуття провини – це неприродні відчуття для людини. Воно було, по суті, привите для людини, і воно дуже ускладнює життя. Можна сказати, що якщо ви живете через почуття провини, ви взагалі не живете, а маєте в житті лише купу проблем. Напишіть мені в Директ, задайте ваші запитання, і ми з вами обов'язково розберемо вашу індивідуальну ситуацію. Я бажаю вам миру і добра, і до наступних зустрічей!